Хтось вишиванку чорну сотворив,
На полотно розлив узори ночі, таку красу у душі заманив,
де сум і радість кольорів пророчі. Стара сорочка ніби відцвіла,
та візерунком долі не погасла,
через віки усім нам довела,
що все прекрасне завжди є сучасне.
І плине час над сивиною літ,
і квітнуть цвітом у літа грядущі, щоб розмаїттям дивувати світ,
бо вишиванки вічні і невмирущі, хоч пахнуть скринею та берегинею,
від роду в рід оберігаються,
вишиті хрестиком, немов калиною, із полотна всміхаються. Я не відмовлюся від вишиванки, бо в ній є чорні та червоні квіти.
До України вранішні світанки, коли похмурі, а коли погідні. Хвалюся, доле, що моя душа постійно хилиться до рідного шитва.
Хрести на ній то чорно сумовиті,
хрести червоні, кров'ю налиті за правду волю.
Життя сплива мінливе, а серце українки незрадливе. Одягну з бабусиної скрині вишиту сорочку. Їй 100 літ. Тут зоріють незабудки сині, родоводу строгий заповіт.
Полотно найвищого гатунку увібрало міць землі й роси, як жадоба волі, візерунки сповнені барвистої краси.
Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині.
Довго-довго чекала пошани, людського тепла.
І нарешті настала пора. Я вдягла її нині. По щоці у бабусі тихенька сльоза потекла.
І в душі зазвучали ніколи не чувані струни. І сама мимоволі розпрямилась гордо спина.
Що б не сталося зі мною, і де би у світі не була, передам цю сорочку онукам своїм і синам. Чорна, чорна вона, та сорочка, чорніша від ночі.
Чорна, чорна, як свіжа рілля.
Чорна, чорна вона, та сорочка, як хлопцеві очі.
Чорна, чорна вона, як моя українська земля.
Між Дніпром і Збручем кров'ю злита земля. Оборонців нема, в кожній хаті вдова. У скорботі за тих, що упали в бою, туга ночами шиє сорочку свою.
Вишиванка, мов пісня з далеких століть, вишиттям розповість про добу лихоліть, про сльозу удови, що плелась у нитки, щоб дізнались сини, як боролись батьки.
Із старенької скрині щораз дістаю вишиванку найкращу, як долю свою, бо її вишивала бабуся моя.
Матуся вдягала, і вдягну її я.
На згадку для доні, залишилась вишита чорна сорочка
На згадку синочка борщівська сорочка з узором ріллі
і кров'ю окроплена доля її. Бо чорне вишиття на вишиванці то градами і зорана земля, не маками червоними уранці, а кров'ю засіяла війна.
Хрестик
до хрестика при каганцях долю країни вночі вишивали,
у вишиваних нових сорочках сміло за волю до бою ставали.
Кулі минали, гнулись мечі, бо вишиванка щитом є людині. При каганцях вночі стрільці вишивали волю в країні. Хрестик Пісня звучить, доля України святково врочиста.
до хрестика. Збулися мрії, прийшла світла
і вишиванки ясніють барвисті.
Світ вишиванки вібрав синяву, одяг калини.
стили колосся, Маємо волю уже наяву, молимось Богу за щастя країни. Я вишию сорочку непросту, на ній любов, добро і скриньки щастя.
І подарую тим, хто їде на війну.
Бо в вишиванці мир створити вдасться. Одягну вишиванку,
помолюся зранку
за Україну й тих, що віддали життя. Попрошу у Бога, зникла, щоб тривога, а в світі був лиш мир і доброта.